Такий морозець невисокий, низькорослий він вважається. Накопаю на 100 гривень, на 200 гривень високого і низькорослого разом. Якщо бажаєте купити, пишіть мені в особисті повідомлення, я вам накопаю щедрі кущики. Значить, є гісоп, є шовкова трава і є цибуля така декоративна, дуже красиві такі помпончики. Ну, аліум декоративний, тільки ось він, дивіться, ось такий буде. Ось такий невисокий, такий аліум. Хочете купити це все, напишіть мені в особисті повідомлення. А оце суниця ремонтантна Регіна або Алібаба. У мене до продажу є касетна розсада Регіна. Значить, на опт по 10 гривень, в залежності від кількості, яку ви берете, і поштучно по 25 гривень від 10 штук. Чекаю замовлення в особистих повідомленнях. І ще дуже важлива рослина – це кануфер по 50 гривень.